А дивіться, це дуже дивний рецепт. Дуже дивний. Я його під, підгледів колись в глибокому французькому зажоп'ї. Зажоп'є. Е, в глибокій провінції, провінції е, дуже дивно, картопля, а, але ось вам знадобиться картопля, поріжте її, помийте, поріжте її скибками, як на, ну, як на картоплю по-селянському. У мене тут є на каналі, є картопля по-селянському. Отак от її якось поріжте, а далі, а далі все дуже незвично. Тому що, ну, це було дуже смачно. У нас такого немає. Це буде картопля в меду.
В каждом гараже есть мед.
Да, в кожному гараже є мед і
Пацаны, смотрим, как готовить гарнир закусонный, гаражный.
гаражний закусон. Як у Дімона будь-який рецепт, гаражний закусон. У нього навіть крем-брюле був, гаражний закусон.
Это был гаражный десерт.
Гаражний десерт. Ага. Коротше, поріжте картоплю на скибочки, а далі все просто. Далі ви її присолите, приперчите.
Растопите медок.
На, я вам скажу, на, на, навіть розтоплювати мед не треба. Чому? Тому що якщо він навіть у вас в такому доволі нерідкому а, стані, все одно, коли ви почнете перемішувати, то він поступово розтопиться. Хочете розтопіть, хочете гарячим медом полити, не знаю. Але я бачив, що просто беруть мед і, ну, і власне, цим медом калапоцкають, виходить нормально. Зараз покажу.
Чесночок добавить надо.
Да. Зараз покажу, як це у мене вийде. Ось баночка меду у мене є. Коротше, зараз побачимо. Поїхали. Ну ось, ось наша картопля в меду. А, питають завжди, скільки, які пропорції. Хизи, які пропорції. На, ну, приблизно на картоплю у нас було, ну, грамів шістсот, мабуть, сімсот. Е, і одна ложка меду. Тут головне, як кажуть у нас, не передати куті меду. Тобто не передати картоплі меду. Замедовувати її не треба. Вона має бути, ну, таку, як вам сказати, карамельну шкірочку. Воно буде блищати, воно буде таке, мед розтопиться. І ось цю картоплю кидайте сюди на деко.
Ну, бажано так, щоб вона не сильно одна з одною одною торкалася.
Где мы там взяли всі ті плоскості? Де?
Деко, я не знаю. Зараз кажуть деко.
Противень.
Противень. Це щось таке, не знаю. Коротше, розкидайте, і тут дивіться ще таке. А, хтось каже, давайте можна травок, муравок. А знаєте, ви травки-муравки киньте вже після того, як дістанете її з а, духовки. Тому що,
Разложите ее так, чтобы они желательно не соприкасались.
ну, якось так. Тому що травки-муравки, Кася, це мед ти не будеш. Травки-муравки, вони, знаєте, а, бувають, згоряють. І такі вуглики, потім ви їсте картоплю з угольками, розумієте?
Это ж вкусно.
Так. Тому вона у вас присолена, примедована. У нас з медом роблять, я єдине, не знаю, огірки солоні. Іноді подають, поливають медом, смачно. Здається,
А сало в шоколаде.
здає, здається, що це ерунда, насправді дуже смачно. І от картопля медова, коли ви дістанете її, а у нас духовка вже розігріта приблизно там двісті двадцять, двісті - двісті двадцять градусів. Скільки там проведе картопля, я вам точно не скажу. Потиркайте її. Якщо вона вже готова, то її витягайте. Ну ви побачите, вона буде так в меду трохи а, примедовуватися. Коротше, я вам покажу, що вийшло. А скільки це забере часу? Ну, може двадцять хвилин, може півгодини. Хз, я не знаю, побачимо.
Час.
Це залежить і від картоплі, і від скільки меду, і яка у вас духовка, і все, що завгодно. Тут все це, це методом научного тика. Поїхали. Я, ви знаєте, зараз просто при вас.
Сыровато.
Ну, не сировата, але дуже дивний смак. Така, така. Зробіть. Зробіть, не пошкодуєте. Дивіться, тут немає ані олії, ані жиру, ані сала, ані нічого.
Ни соли, ни перца, ни хрена там нету.
Сіль, сіль є, перець є. І перед тим, як її пересипати на кудись, візьміть якихось спецій своїх улюблених трав, якихось там прованських, італійських, міланських, трохи присипте.
Базилика добавьте.
Так. Пересипайте сюди, прикрашайте і подавайте. Принаймні, ну, смак дуже незвичний. Дуже незвичний. Ну все, робіть. Знаєте, так,
Це робиться спеціально, щоб гості як можна менше їли, тому що смак незвичний.
говно. Вперед.